Обласний етап щорічного конкурсу «Вчитель року» стартував в Інституті післядипломної освіти педагогів. Кілька днів журі, що складається із методистів та науковців, відбиратиме переможців у номінаціях.
Педагогічні здобутки учителі області будуть представляти у чотирьох номінаціях: біологія, інформатика, початкова освіта та музичне мистецтво. Конкурс буде проходити із 24 по 27 січня 2017 року.
Серед педагогів конкурс «Вчитель року» престижний. Для них участь у ньому – це обмін досвідом, можливість підвищити свій професійний рівень та нагода заявити про себе. Кожен презентує власне ноу-хау. Вчитель початкових класів із Кременчука збирається довести колегам та журі, що з кожної дитини можна виховати лідера.
Кожна дитина з народження має свої якісь певні вже таланти. І оці таланти найголовніше батькам і учителям розвивати далі. Ось тоді ця людина і дитина в майбутньому зможе повести за собою інших.
А ось учитель біології із Чутового готується показати, як на уроках можуть допомогти гаджети. Сучасне покоління називає дітьми екрану і вважає, що сучасні технології допомагають в навчанні.
Ми повинні, вчителі, пристосовуватися до дітей. Не їх пристосовувати до нас, а ми до них повинні пристосовуватися, зацікавлювати їх.
Учасники мають показати майстер-клас, практичну роботу та провести відкритий урок у п'ятій полтавській школі. Усього їх 20 чоловік, найбільше із Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів.